Друзі, вітаю вас. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі Національної радіостанції Країна ФМ. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. Сьогодні у нас буде досить захопливий, цікавий ефір, бо поговоримо ми про автоматичне порошкове пожежогасіння, де воно потрібне, як працює і чому. Це дуже-дуже важливо, а головне, може врятувати ваше майно, ну і, звісно, життя. Ну і в цілому поговоримо про особливості вогнегасників порошкових, стандарти, сертифікації, ну і взагалі реальні кейси. Ось так буде цікаве, і я із задоволенням запрошую до бесіди мого гостя Олександр Плаксов, співзасновник компанії «Factor». Вітаю вас, Олександре.
Добрий день, Денис. Дякую, що запросили.
Слухайте, ну цікаво, давайте розказуйте для початку взагалі, як давно і взагалі як з'явилася ідея створити компанію і чому саме цей напрямок, чому саме пожежна безпека стала ось цим от напрямком, яким ви вирішили зайнятися.
Компанія була заснована в 1990 році, тобто ще при СРСР.
Ого.
І на той час співзасновники, майбутні працівники, були всі робітниками науково-дослідного інституту або з ДСНС вихідці. І тому були нароботки, були якісь задумки, якісь плани. І вирішили створити свою компанію, щоб рухатись своїм шляхом, щоб ніхто не заважав і все зробити самим. Ну і якось воно так пішло і до теперішнього часу.
Слухайте, ну ви фактично старші за Україну. <laughs> Фактично, да.
Виходить, що так, да.
Слушайте, ну це ідеальний варіант. Ви, як говориться, почали бізнес тоді, коли ще там про це, там розвал Радянського Союзу, бізнес, я не знаю, слово бізнес, мабуть, не сильно навіть використовувалося.
Не було, да. Тоді ж були кооперативи, там таке все, мале підприємство.
Угу.
Ну, воно так і називалось, мале підприємство на той час. Потім вже
Окей, а перші розробки, які були, я так зрозумів, якщо з СРСР, то ви ще маєте відношення до порошкових пожежогасників, так?
компанія почала свій шлях продажем всіх пожежних систем, котрі були на той час. Ну, це були вогнегасники. Нічого не виробляли, тому що, ну, пробували. А потім вже десь через 5 років запустили в розробку вогнегасний порошок. На той час не було в Україні, ну, звісно, ніхто не виробляв, нічого в Україні не було. І почали виробляти. Були досвідчені співробітники, вони ж теж з цих інститутів дослідних, вони по СРСР об'їздили всі заводи, знали, як це робиться, і тому запустили цей порошок, сертифікати, отримали документацію всю і почали виробляти. Він дуже користувався попитом, тому що його виробляли тільки ми, а кожен порошковий вогнегасник, він заряджається цим порошком, тому його потрібно було десь брати.
Угу.
Брали у нас. Ось. Потім десь через 10 років ми Розробили системи автоматичного порошкового пожежогасіння. На той час теж ніхто їх не виробляв в Україні, і вирішили теж спробувати. Зробили випробування, це дуже довго було, це не так, що раз і ми зробили, ні. І почали теж, отримали сертифікати, всю документацію і продаємо до теперішнього часу великим попитом це теж користується.
А взагалі, скажіть мені, будь ласка, Олександре, на ринку, я просто, дійсно така тема у нас вперше прям, чи є у вас, умовно кажучи, конкуренти, чи багато компаній в цьому напрямку, да? І чому тоді унікальність вашої продукції? Можливо, є якась інша, а можливо, її немає, да? Розкажіть.
До 2012 року по вогнегасному порошку в нас взагалі не було конкурентів. Взагалі. Потім з'явився один завод, один, наскільки я знаю, потім ще один, все. По системам порошкового пожежогасіння, якщо ми не беремо Китай, а ми його не беремо, тому що, ну, він не користується попитом, його промисловість наша не сприймає. Є один конкурент в Україні. І то він з'явився теж десь в 2015 році. До цього не було взагалі.
Угу. А ваші, от я подивився, така продукція, є у вас модулі спрут і порошки різні, там АБС-30, АБС-40М, АБС-70.
Так.
Це ексклюзивно ваша продукція, це якийсь прям унікальний продукт?
Ну, для України це майже унікальний продукт. В світі, в Європі він є теж. Просто кожен робить за своєю рецептурою. Ми робили, є порошок АБЦ-30, АБЦ-40, АБЦ-70, вони відрізняються потужністю своєї по захисту пожежі. Той, що 30, той дешевше, він дешевше, його беруть, але він не такий потужний.
Угу.
Тому ми розробили три лінійки і, ну, на любий смак. <laughs> Як би, да.
Добре звучить продукція на любий смак для пожежогасіння.
Да.
Друзі, ось так сьогодні ми говоримо, в принципі, про серйозні теми, але з гумором, з моїм гостем Олександром Плаксовим, співзасновником компанії «Factor», і говоримо ми про серйозні речі, про порошкове пожежогасіння. Скажіть мені, будь ласка, для яких об'єктів автоматичні системи, про які ви вже говорили, потрібні от прям в першу чергу? Да? Вони дуже важливі. І, ну, скажімо так, в якійсь мірі і наголосіть, можливо, в цілому слухачам на важливість цієї штуки.
Ну, в першу чергу, це, звісно, приміщення, склади, де зберігаються горючо-мастильні матеріали. Це в першу чергу.
Угу.
А далі, ну, це будь-які об'єкти, де потребується автоматичний захист. Я поясню. Тобто, якщо в приміщенні там СТО, я не знаю, там гаражі якісь приміщення, є вогнегасник звичайний, це дуже добре. Але вночі, коли нема людини, цей вогнегасник, він нічого не зробить. Автоматична система все зробить сама. Тому Любі підприємства, великі, невеликі, маленькі, що зберігається. Єдине, що де не можна порошкову систему застосовувати автоматично, це місця, де велике скупчення людей, і вони швидко не можуть покинути це місце. Наприклад, бомбосховище. Ні в якому разі не можна.
Угу.
От. Що стосується приватного сектору, то це якщо, ну, в приватному секторі в кожному будинку є котли. Електро, газові, твердопаливні, там будь-які, і вони знаходяться в якихось окремих приміщеннях, там, де нема людей.
Угу.
Тобто над цим котлом бажано, щоб була автоматична система пожежогасіння. Це стосується генераторів, зберігання палива для генераторів. Це ж ці приміщення бажано, щоб захищались автоматичні системи. Тому що вогнегасник, я ж кажу, це дуже добре, але потрібна людина для цього.
А наскільки складна, ну, скажімо так, установка, да, таких модулів, взагалі, як вона проходить, і чи, наприклад, якщо це приватні домогосподарства, чи може сам власник це зробити, чи все ж таки потрібні спеціалісти?
Є у нас два види наших систем. Перший вид – це він спрацьовує просто сам, нічого там складного немає, ви просто його 4 дирки в стелі або в стіні вішаєте, і він вже працює. І ключове, що він працює 10 років без всякого втручання. Ні обслуговування, нічого не треба робити.
Угу.
Ви його повісили і все. Інший варіант – це коли великі підприємства беруть на склади і роблять системи цілі з них. Тоді, да, тоді потрібен проєкт, проєктна організація. Ну, це роблять монтажні організації, котрі там дротами під'єднують, їх з'єднують. Ну, то вже інша історія. Для звичайних користувачів нічого складного немає.
Угу. Окей, зрозуміло. А скажіть, будь ласка, Олександре, в цілому, як ви б сказали, ви дуже давно вже на ринку. А як змінився ринок пожежної безпеки в Україні за останні роки? І взагалі, чи виросла, я не знаю, розуміння, свідомість бізнесу, що це потрібно?
Я вважаю, що за останні роки ринок росте, росте і росте. Чому? Тому що багато компаній нових з'явилось, і це не просто компанії, котрі там щось купили, привезли, продали. А компанії-виробники, виробники сигналізації пожежних, виробники автоматики, виробники протипожежного обладнання, вогнегасників, порошок там хтось намагається робити. А чому це відбувається? Я вважаю, тому що є свідомість. Свідомість бізнесу, в першу чергу, що потрібно майно своє захищати. І свідомість така, не така, як було раніше, що прийшов інспектор і каже, треба от встановити, бо ми не відкриємо ваш об'єкт чи закриємо. Ні, люди самі нам телефонують, кажуть, от ми бачили там рекламу, у нас там склад, фарби, лаки, що нам робити, поясніть, і все. І також люди з приватного сектору, у нас там генератор, то давайте встановлюйте, продавайте, бо ми хочемо захистити. І це ж в порівнянні з майном, це ж не так дорого.
Угу.
І люди це усвідомлюють вже.
Скажіть, будь ласка, а з початку повномасштабного вторгнення обстріли дійсно в першу чергу страдають, в принципі, глобально якраз складські приміщення. Чи помінявся якось, відозмінився теж попит?
Ну, Є таке, я не скажу, що прям багато, але іменно приватні будинки почали, ну, вони телефонують з такими заявками, як от давайте нам що-небудь, а то буде прильот, я на горище собі встановлю і буде спокійніше.
Угу.
Ну, таке, да, таке є.
Друзі, сьогодні ми говоримо в нашому ефірі про серйозні теми, про порошкове пожежогасіння. В гостях у мене Олександр Плаксов, співзасновник компанії «Factor», яка вже на українському ринку працює, ну, в принципі, навіть довше, ніж нашій країні років. А у мене останнє буде запитання, Олександр. Скажіть, будь ласка, взагалі плани, да, які у вас на майбутнє, як ви бачите, буде розвиватися цей ваш напрямок і над чим, можливо, працюють якісь нові, можливо, винаходи, якісь рішення? І взагалі ви розглядаєте тільки Україну, чи все ж таки, можливо, розширите кордони на весь світ, не знаю.
Планів багато. В цьому році ми оновили повністю свою лінійку по виробництву вогнегасного порошку, закупили нове обладнання і зараз його модернізуємо. Ще що стосується планів, то це в нашій країні зараз дуже потребує захист літієвої батареї. Їх дуже багато і захищати їх нема чим. І ми зараз розробляємо, закупаємо різні рідини, підбираємо, робимо випробування, в цьому напрямку працюємо. Також наші модулі споруд ми теж модернізуємо, їх переробляємо, щоб було простіше під'єднувати звичайному користувачу і робити з них теж системи. Тому що в чому унікальність цього продукту? Ну, він маленький, може один захистити сам до 100 квадратних метрів. А якщо з нього зробити систему, то це 1000, 2, 5, і це не так дорого. І це просто. Що стосується виходу на ринки, ми якось так повільно, повільно, так як європейці працюють, так і ми на нього виходимо, <laughs> тому що з ними дуже важко. Тобто в нас там є там Латвія, Румунія, там Чехія, щось таке.
Угу.
Ну, це так, це, ну, з ними дуже важко.
Угу.
Вони...
Ну, мабуть, там своя сертифікація, свої якісь вимоги.
От це да, першим чином, да. Латвія чому простіше, начебто той же Євросоюз, але з документацією набагато простіше, ніж той же Чехії.
Ага.
От.
Зрозуміло, друзі, ось такий у нас сьогодні був ефір. Олександре, я вам дуже дякую. Ви прийшли, розказали про цікавий напрямок. Я впевнений, що багато з наших радіослухачів, можливо, і не чули про таке. Або, можливо, бачили, але ніколи не задумувалися про це. А тут ви зробили правильні акценти, наголосили на те, щоб бізнес не забував про пожежогасіння, бо це важливо, це збереження свого майна, ну, можливо, і ще й життів, насправді. Тому дякую, я вам бажаю сил, натхнення, дійсно створюйте, ну, ви працюєте на безпеку українського бізнесу та українців в цілому. Тому хай вам все вдається, нові рішення, нові якісь цікаві розробки і дійсно продовжуйте в тому ж дусі.
Дякую вам.
Друзі, ось такий у нас сьогодні був цікавий ефірчик. Олександр Плаксов, співзасновник компанії «Factor», був у мене в гостях. Говорили ми сьогодні про порошкове пожежогасіння. На цьому будемо закінчувати наш ефір. Експертна думка та країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.